Савана. Що ми про неї знаємо? Стада газелей, антилоп та зебр, носороги та, звісно, хижаки. Ні в одному куточку планети немає такого достатку великих тварин. За допомогою цієї чудової гри є чудова можливість створити привабливі простори савани та заринутися у цікавий світ місця проживання її чудових мешканців. Організувати різні ландшафти можна за допомогою кінетичного піску та пластилину. Це дозволяє виліпити будь-яку ігрову фантазію та нагадує вологий пісок на пляжі. Давайте разом використаємо кінетичний пісок, щоб зробити місце проживання для носорога. Чи, може, спробуємо зробити житла і для інших тварин. До комплекту також входять картки з зображенням мешканців савани. Граючи, діти дізнаються про різних тварин, які живуть у савані, і про те, як вони пристосовуються до довкілля. І це все дуже цікаво. Гра "Savanna" стане чудовим подарунком для малюка, допоможе з користю зайняти його час та ознайомить з чудовими мешканцями цієї місцевості від Strateg.